Так, друзі, привіт! Будемо розглядати з вами книги. В цьому розбіру будуть, друзі, не тільки книги, підручники, а й різноманітні артефакти, які попались мені в коробках. Артефакти, як то кажуть, радянських часів. Так що всім приємного перегляду. По можливості відео дивимось до кінця і ставимо, кому подобається, кому не подобається, ось такі ось штучки. Добре. Ось, будь ласка, перша книга. Це книга 50-х років, а саме 58-го, здається. Зараз подивлюсь, покажу. 58-й рік. От. Про що вона? Це кореспондент написав, який був присутній під час конфлікту, який стався в Єгипті. Він був в Каїрі. Ось написана анотація. В Каїрі, коли почалась англо-франко-ізраїльська агресія. Так. Так, і покинув Єгипет під впливом. Угу. Народ, та-да-да. Під впливом боротьби колонізаторів народу Єгипту. І описав ці події. Така специфічна книга з фотографіями від того ж кореспондента. Ну, наклад який? Наклад книги 45 тисяч. Ось така ось перша книжечка. Далі іде, дивіться, «Пролісок». Таку я, здається, комусь вже і відправляв книгу. Ну, зрозуміло, так, 82-й рік, книга для читання в дошкільних закладах. Зрозуміло, що 50 Ленон, як завжди, 50 на 50. Щось тут таке, як то кажуть, радянщина. От, а щось і, може, якісь твори. От, будь ласка, Юрій Збанацький. Але нюанс в тому, що це оповідання <laughs> про Будьонного. От, я ж кажу, 50 на 50. Є і казки, і віршики, щось таке радянське, щось ні. От, можна щось вибрати для спеціалістів такого плану. Хто займається з дітьми, про Будьонного, звісно, не потрібно, а казки, вірші є. Там також. Я таку вже відправляв. Анатолій Іванов. Є пошкодження на одному томові трошки. От, чим цікава ця збірка?
Цікава вона тим, що вона 94-го року. Є таке зелененьке, більш стереотипне видання 79-го року. Це 94-й рік, АСТ. Перший том тут ось такий ось твір. Другий, третій том тут всім відомий і «Вічний зов». Четвертий том самий цікавий, тому що сюди входить «Тени исчезают в полдень», роман, по якому знятий фільм, серіал. На мій погляд, цікавий, я дивився. От, він такий подібний, як «Тихий Дон», от, «Вічний зов» і оцей ось твір. В інтернеті ціниться саме ця книга «Вічного зова», тих двохтомників там дуже багато, а саме цієї то не так уже. І в п'ятий том, що входить, в п'ятий том входить ось такі ось ще твори різнопланові. От. Ну, цікавий, на мій погляд, такий п'ятитомник. Але це на мій погляд. Далі щодо артефактів радянських часів. По-перше, дивіться, який набір листівок. Львів. Відкриваєш, тут ось щось такого плану. От. А далі йдуть листівки. Далі йдуть листівки. Бачите, по автомобілю відразу це 50-ті, 60-ті роки. От. От такий от набір листівок. Ну, зрозуміло. От, зрозуміло. Але є і дуже цікаві. Такий собі зріз епохи, як то кажуть. Зріз епохи, так. Також от автобус. Це зараз я подивлюсь, якого року, ззаду має бути інформація. Це, я так розумію, оця сувенірна так, сувенір «Українська народна вишивка». Це хтось купив якусь спідницю чи рубашку, чи щось такого плану. Це звідти така етикетка. Ну, також цікаво. Так, далі Львів це у нас. Дивимося. А, 62-й рік. Наклад 50 тисяч. Художник Машков. Ось так.
Дивіться, також мені сподобалась ось ця ось коробочка від печива. Курочка ряба. Ось інформація. Коштувала вона 1 рубль 95 копійок. Маса нетто 200 грам. І що цікаво, срок зберігання, друзі, всього 15 днів. Ось так. Не місяць, не два, не півроку, не рік, не три, як <laughs> зараз, а 15 днів. 1980 рік. І виготовлена вона на 8 або 3 березня. Точно не видно. Ось така ось коробочка симпатична, на мій погляд. От. Так що вона мені сподобалась. Далі продовжуємо щодо артефактів. Ось такий ось квиток на проїзд. От, отакий ось квиток. Школяра. 70-ті роки. Бачите, тут у нас 1970. Ось такий ось квиток. Також шкільні табелі. Це коробочки, де підручники, це якісь були, як завжди, вчителька, наверно, померла, і родичі вивезли всі її особисті речі, підручники, і там, ну, художньої літератури там небагато. І ось такого плану. Дуже багато там методичного матеріалу. І коли я його перебирав, в мене було таке дивне відчуття, і я в певний момент зрозумів, який це об'єм роботи, людського труда, як то кажуть. Скільки там папок з різними записами, все це вручну, скільки там різних карток з завданнями по різних дисциплінах, також це все було вручну зроблено. От, 2,5 чи 3 мішка, це було чисто ось такої ось, як то кажуть, методичного матеріалу, яке людина склала на уроки і дітям викладала. Ось так, друзі, ось так. Мій старий дім. Перебираючи такого плана речі, макулатуру, все рівно задумуєшся за людське життя, про його швидкоплинність і чим все закінчується. Ось так. 76-й рік, дитяча література. Мой старый дом. О, бачите, і гербарій засушений. Говерла. Може, з Говерли, хто його зна. Ось так.
Така ось книжечка. Далі читання англійською для Sixth Form. Ось так. 79 рік. Для 6 класу. Такий, як то кажуть, навчальний матеріал. Так, далі. Показую підручники, друзі. Це все україномовні. Ось алгебра, 7 клас. Далі фізика, 9 клас, фізика, 10 клас. Всі вони були обгорнуті отак в папір. Тобто деякі, ось вони як тільки з типографії. От. Далі алгебра, 8 клас. Ось такий ось календар. 1988 рік. От. З такими ось зображеннями. І що цікаво, ага, лагерна зміна. Це десь відпочивали в піонерському лагері, 87 рік. І порозписувались друзі людині, якій, ну, вчительці, можливо, діти розписались, подарили такий календарик. Також його в сторону. Далі, українська література, хрестоматія, 9 клас. Бачите, який стан. Українська література, 8 клас. Далі, це все підручники 70-х, початку 80-х років, 8 клас. Так, зоологія. Ось така. Зараз буду десь їх класти, бо зручно. О. Зоологія, 6, 7 клас. Зоологія. Ось така. Далі, із підручників найцікавіша знахідка, на мій погляд, ось цей підручник. Хто знає, що підручники Коровкіна значно ціняться. Особливо такі там, здається, 60-х років початку. Їхня вартість досягає десь до 1000 гривень.
Це підручник 79-го, здається, року. 79-го року. І також, що гарно, що в підручнику були вставлені таке як приложення до підручника, карти, також 5 клас, історія стародавнього світу. Ну і дійсно, друзі, дуже гарно і, як то кажуть, грамотно оформлений даний підручник. Інформативно, і ілюстрації підібрані. От. Він цінний, друзі. От що я можу вам сказати. І стан ось у нього дуже гарний. Ну, хто знає, як то кажуть, той знає. Ось так. Далі ось така ось хімія, 7-8 клас. Здається, яких років, зараз подивлюсь, 71-й, так. Далі хімія, 7-8 клас, ті самі автори, тільки вже більш видання. 80-й рік. То видання друге, а це видання вже 11. Далі ось такі ось методика навчання загальної біології. Також зараз скажу, який рік. 82-й. Неорганічна хімія, 9 клас. Так. Далі. Українська мова, 5-6 клас. Українська література, 9 клас. Може, в когось такі підручники були. Друзі, збірник диктантів з української мови. Українська література, 5 клас. По накладах, друзі, от що також цікаво, наскільки масово їх видавало. Ось яке видавались вони, ось яке питання. Тираж 450 тисяч, наприклад. Ось на всю Україну 450 тисяч. От, деяких підручників наклад у нас іде 250 тисяч, деяких 100 тисяч. І як мені розказували, ви мені підтвердіть або спростуйте таку інформацію, що раніше самі купляли підручники, батьки купляли дітям підручники. Була така практика. Скажіть мені, будь ласка, чи це є правдою, чи ні. От, ось так. Далі дивимось. Історія Української СРСР, 9-10 клас. Астрономія, 10 клас. Також, мабуть, років 80, 83. Математика, 5 клас. Ну, заєць погоді. Угу. Так, 88-й.
Фізика 6-7 клас. Фізика 6 клас. Такий калейдоскоп підручників, бачите. Українська література 7 клас. Я хочу сказати, що всі ці підручники в мене є людина, дякую йому. Сьомий, восьмий клас. Всі ці підручники є людина, яка їх збирає. Я йому сфотографую, і він їх забере, скоріше за все. Ось так. Далі. Нова історія. Для людини принципово, щоб підручники були українською. Ось людина зі Львова. Так, українська література. Якщо він дивиться, вам привіт великий. Шостий клас. Ось такі ось, друзі, підручники. От, ось такі ось підручники. І такі ось тиражі, я б сказав, незначні, на мою думку. Незначні. Далі, давайте продовжуємо. Хотів я взяти мушкетика, зараз знайду. І на цій ноті зачитати дещо вам. Ага, друзі, знайшов я мушкетика. Зараз я тут два місця, як і в минулому відео я казав, одне місце про шлях літератури української, а це шлях нації української, яка ось на пів сторінки, як він влучно такими тезами виділив від от Петра І до нинішніх днів. Ось, будь ласка, перший пункт. При Петрі І заборона Україні торгівлі із зарубіжжям. Так, дивлюсь через екран, важко читати. Зарубіжжям, заборона церковних видань на Україні, вбивство Полуботка, знищення Запорозької Січі та настановлення над Україною малоросійської колегії. Другий пункт. Остаточне знищення при Катерині II Січі, гетьманату, обернення українців у кріпаків, заслання Шевченка, розгром Кирило-Мефодіївського товариства. Третій. Емські, Валуєвські циркуляри на заборону української мови. Четвертий, це вже після революції. Окупація України Червоною Москвою, знищення, репресії проти відомих українців, незалежно від їхньої політичної орієнтації: Чумака, Петлюри, Скрипника, Шумського, Єфремова, Грушевського, Косинки, Підмогильного, Плужника, Курбаса і інших митців. Послідовна русифікація.
У всі, друзі, часи. Далі з 33-47 роки голодомори. Післявоєнні депортації селян Західної України, гоніння на українську культуру: Сосюра, Яновський, Рильський, Смілянський. Ну і сьомий пункт, я вважаю, це як після отримання незалежності захоплення влади купкою кровопивць плутократів, вони же олігархи, непомірні їхні незбагачення і жахливе зубожіння народу, зокрема села, потоплення культури і, зокрема, літератури. І де той Геракл, який відірве їх від їхніх надгробних багатств, друзі? Ось така ось, як в зжатій формі описана ситуація, яка привела до того, що відбувається і зараз, на мій погляд. З цим всім я погоджуюся з Юрієм Мушкетиком. Наступного разу я прочитаю там на півтори сторінки шлях української літератури. От, ось так. Захотілося мені вам прочитати, тому що я згоден з Мушкетиком із його роздумами і висновками. Не 100%, але згоден. Ось так. Ось так, друзі, захотілося мені вам почитати. Далі, давайте переглядати далі. І також на цій ноті знайшов я ось такий ось артефакт. От, він мені напоминає надгробну плиту, друзі. Так, отак в коробочці там на дні здорової коробки була Спас башня. Це Спаська башня, друзі, Кремля. І як вам ось така ось башня? Вона мені нагадує, дивіться, такий собі могильний пам'ятник. От, такий ось сувенір. Що нагадує вам вона? От. Ось так. Далі дивимось книги. Такий собі сувенір з дуже значним підтекстом. Так. Далі, друзі, ось така ось книга. Мир знаний. Ось так. Ну, серія така виходила. Дещо мені також попадалося.
Ось так. Ваші роздуми, друзі, пишіть в коментарях. Далі ось така ось газета «Піонерська правда» за 89 рік. Газет там було, до речі, багато. Також десь цілий мішок, а особливо ще літературної газети, цілі рулони. Ленінець. Це я взяв ось дві таких собі, як приклад видання такої періодики радянських часів. Ось так. Далі покажу. Також на дні однієї із коробок були ось такі, друзі, сірники. От, дивіться. Сірники. Сірники ці 1970 року. Є люди, їх колекціонують. Все тут, ось дивіться, у них присутньо. Бери, чиркай, запалюй. Все функціонує. Я, правда, не чиркав, щоб не портити коробочку. Коробочки бувають різні. Це ще, друзі, дерев'яні вони. Не картонні, а дерев'яні, обклеєні. Це у нас 70-го року також. Так, далі у нас іде сірники 69-го року. Ось так. Це таких три коробочки однотипні. Тут з якоюсь цитатою Маяковського. Вони також 69-го року. І всі повні коробочки, всі сірники ці присутні. І люди їх продають. От, мені просто було цікаво знайти такий собі також артефакт. Я його вирішив вам показати. Як і ось ці батарейки. Дивіться, ціна 30 копійок. Ось такі ось хтось собі якусь, як то кажуть, заначку зробив. Елемент. От. Ну, це вже більш така, мабуть, уже 90-ті роки. Made in Japan. Це радянських часів. От. Так що, друзі, відео варто переглядати, тому що в будь-який момент, як то кажуть, може вилізти все, що завгодно. Як, наприклад, ось такий ось календар. Також я там зустрів. Календар тут Киргизія, мабуть, ось так ось перекидаєш, Арменія. І на звороті така ось інформація. За який рік? От 57-й бачу, щось тут. От не знайшов я, поки не розібрався, за який рік цей календар. Я думаю, так 70-ті, 60-ті точно. Треба дивитись.
Такого плану. Молдавія. Молдавія, Дальній Восток, Сибірь, Литва. Так, Азербайджан. Ну, також такий ось календар. Далі, дивіться, оп, карнавальні маски. От. Карнавальні маски. Інформація технічна. Наклад 57 тисяч, ціна 80 копійок комплекта. Входить сюди 15 карнавальних масок. 76 рік. О, а тут відкриваєш, зустрічає ось така ось книжечка. Тьома і Жучка. Далі ще щось зустрічає. Ага. Піонерія, 81 рік. Журнал. Ага, це якесь. А, це фото. Фото даних піонерів. Десь такий вид. Чи Київ це, чи що, не знаю, чи Дніпро. Така ось піонерія журнал. І самі маски. Ага, тут ось дві вже використовувались. Прошиті ось так. Такі страшненькі, як на мене. <laughs> Я не знаю, як кому. Такі страшненькі. От. І цілі. От з першої і так далі. Тут вони пронумеровані. П'ята. П'ята. Дев'ята. Ось так. Ну, по проходам на Віоліті був продаж таких масок в кількості, зараз скажу скільки, в кількості, здається, 5 чи 7 штук. Хтось продав і хтось придбав за 120 гривень. Ось. Тут, здається, повний комплект. Я не пересчитував, не передивлявся. От такий ось артефакт, друзі. Сьогодні у нас книжково артефактне відео. Ось таке. Так, далі дивимось. Далі дивимось. Ось така ось, друзі, книжечка з казками. Ось так це оформлено. 90-й рік. А саме це Гауф і Андерсон. Книга аж хрустить. 300 тисяч наклад. Тисяч наклад.
Так, далі. Прикрась свій дім. Друге видання. Ух ти, дивіться, це як петриківський розпис якийсь. Так, в'язання. Ну, такі також рукоділля різноманітні. Мабуть, вишивка є. Так, це у нас Київ, техніка 90-й рік. Ну, така ось книжечка, друзі. Ну і, мабуть, на цій книжечці буду завершувати на сьогодні відео. Таке воно ось вийшло, яке вийшло. Вам всім дякую за підтримку. Дякую, до нових зустрічей, друзі.